Впродовж 4 днів на Тернопільщині побувала з візитом делегація працівників Державної пожежної охорони з Шльонського воєводства Республіки Польща. В знак багаторічної дружби польські вогнеборці подарували українським колегам технічно-рятувальний автомобіль.
Такий пожежно-технічний автомобіль буде використовуватись тернопільськими рятувальниками для ліквідації дорожньо-транспортних пригод та ліквідації наслідків аварій, техногенних завалів та інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обрушенням конструкцій. Цей автомобіль обладнаний лебідкою для витягання, деблокування та буксирування автомобілів, обладнаний краном-маніпулятором для того, щоб витягнути або підняти важкі предмети, та обладнаний мачтою для освітлення місця події у нічний час.
А от відсіки для механізованого інструменту доведеться доукомплектовувати необхідними технічними засобами, каже Ірина Крупа.
Там буде знаходитись механізований інструмент, гідравлічне та пневматичне обладнання, інструменти призначені для рятувальних операцій. Даруючи цей автомобіль, польські рятувальники побажали українським колегам якнайменше використовувати його у роботі, а ще спокою та миру і ніяких надзвичайних ситуацій.